І всім привіт, друзі! З вами просто Матвій. Сьогодні ми будемо збирати сміття в цьому лісі. Просто подивіться, скільки тут сміття. Різні сміття. І тут. Просто подивіться. І збираємо. Наша, наша ціль зібрати сьогодні тисячу сміття. Тисячу, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і так будемо збирати. Перший вже є. Зошит. Добре, збирай. Поки що на одну кучу будемо збирати. Добре, збираємо. Тут різні сміття. Я не можу, як так можна, люди? Збирайте за собою сміття. Мене сіло. Допоможіть мені. Сьогодні ми зберемо тисячу сміття. Ложимо це і йдемо, е, шукаємо, шукаємо то. А, фу. Що це тут було? Е, ладно, навіщо я це запитався? Добре, ми тут збираємо. І тут шуми. Що це за сміття? Це не сміття. Що це за сміття? Машина поїхала. А ми збираємо тут самі. Хамут? Хе. О, ще. Вже вісім речей зібрали. Ложимо. І йдемо. І що? Ще сміття. Так що вже дев'ять. І ще йдемо десяте. Все на кучу. Просто подивіться, яка тут куча. Вже десять за нами.
Одинадцять. О, і дванадцять. Просто подивіться, скільки тут сміття. Добре. Ми мусимо все сміття. Ну, щоб трохи хоча б ліс ожив. Скло якесь якби. О, хліб, сухарики хтось їв. Добре. Ми не все показуємо, що ми збираємо, бо так би відео длилось десь два часа, дві години. Давайте подивимось, може тут хтось є? Я не буду. Хтось є, друзі? Е, а, паук. Там такий маленький паук був. Був. Добре. Знайшли ще одну. Од... Ще одну пляшку, якби таку з дитини. Е, А, воно. Хто це там ходить? Ще. І так ми почищаємо весь ліс. Ау. Хтось на мене сів, слухайте. Пляшка. І ще це. Добре, і ще це. І йдемо от сюди. Сюди несемо. Потім. Слухайте, слухайте. Це якийсь джекпот. Стара каністра якась. А тут що у нас? Теж сміття якесь. То беремо з цією каністрою теж. А як тяжке це носити? Вона якась повна трохи. М, Подивіться, тут вже вісімдесят сміття. Ще пляшка. Тут ще бутилка, ще бутилка. Треба це все спочатку нести. Добре. Йдемо на кучу відносити. Єсть! Бідне діло. Добре, йдемо зривати оце. Ох.
І йде на кучу. Добре, йдемо ще знаходити. Теж треба з дерев позривати оці якісь вірьовки, канати якісь. Добре. Оп. А е, коли ми вже назбираємо тисячу сміттів, то слухайте, тоді я, тоді я, так, це зберу саме найбільше сміття в лісі. Воно таке огромне. А для початку нам я б страшно нам. І я вам трохи приспішу, друзі, щоб ви не нудилися.
Vamos a ver todo, todo lo que hay. Disimular, así el problema y la duda no nos ven pasar. El que se enoja, mi amor, pierde un turno y se baja en esta estación. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera.
Добре. І єсть! Тепер що ми робимо?
Vamos a ver todo, todo lo que hay.
Хе, ми мусимо зібрати сотню.
Disimular.
І ми мусимо. Це вже дуже сміття. Сміття йде. Так. Там дуже мурав'ї.
Ми вже назбирали двісті сміття. Йдемо. Збираємо це дуже сміття. Що це було? Не бачу. Беремо сміття. Воно дуже тяжке. Але ми мусимо зібрати. Добре. Що тут тільки нема? Колеса. І йдемо далі. Кидаємо це на кучу. Педаль. Теж кидаємо. І тут пластика. Дуже-дуже много. Збираємо. Збираємо. Пляшка розбита, треба вважати. Це теж, це теж і це теж. Взагалі тут так много сміття. Просто пляшка. Вже половина! Вже п'ятсот сміття зібрали. Є ще одне сміття. Беремо телефон. Мусимо вважати.
шістсот вже зібрали. Сміття. Ава. сімсот. Покрутимось. І
Se despidió de esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies. Descongelame me mostró la luz, mijo. No son heridas que no sangran, no. Y las palabras de este bon vivant se irán en líneas que nunca verás. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer.
так. Збираємо. Додивіться ролик до кінця, щоб пізнати, що я знайшов.
Te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies.
Інтересно, звідки тут це взялося? А не покажу. А може ви бачите?
Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies.
Ухайте!
No, esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris.
Знаєте, скільки ми вже собрали? Хм. Давайте вам скажу.
Daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue
вісімсот. Збираємо ще. А можете підписатись на цей канал?
Tal vez
Якщо так, то підпишись.
lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies.
Заодно і провіримо, бот ти або людина. Добре. Йдемо. Подивимось. Скоро я розбереться. Вже дев'ятсот.
Дев'ятсот п'ятдесят. Підпишись на канал та постав подобайку. Дев'ятсот дев'яносто вісім вже за нами. І осталось два сміття. І давайте це зовсім не... І вони зовсім не легкі. Добре. Як ми це поставимо, цей телефон? Добре, мусимо це зробити. А, я. Дев'ять. А, яке це тяжке? Слухайте, ми позбирали всі сміття. Дайте робити висновки. Тисяча сміттів. Просто подивіться. Фух. Ми вже тут дві години. Ах. І саме ціка- цікаве, а я ну що це?
Це з номерів. Добре, відправляємось. І робимо висновки. Подивіться, як стало чистіше. Ух. Просто подивіться. Ми зібрали тисячу сміття. Щоб було продовження десять лайків. Якщо ми наберемо п'ятнадцять лайків, то я їм, ну, може, саму остру їжу. Виїхали з цього лісу. Їдемо туди. І ну, на цьому все. Підпишись на канал, постав вподобайку. А наразі всім па-па!